Росія знову не погодилась на припинення вогню. Чому і чого хоче Путін? У Стамбулі пройшов другий раунд переговорів між делегаціями України та Росії. Зустріч відбулася у присутності турецької сторони. При цьому на перемовинах представників США не було. Це є вимогою росіян, повідомили в МЗС України. І на всеосяжне припинення вогню Росія не погодилась. Тож єдиною конкретною домовленістю, як і минулий раз, став обмін військовополоненими. Йдеться на цей раз про три категорії: тяжкохворі та тяжко поранені, молоді солдати від 18 до 25 років, а також тіла загиблих бійців за формулою 6 на 6 тисяч. Отже, як відбувалися перемовини і чим же вони завершились, а також чи можлива зустріч Путіна і Зеленського, розповідаю у цьому епізоді «Несеться». Отже, це вже другі прямі перемовини між Росією та Україною за останні кілька тижнів. Нагадаю, що до цього російська та українська сторони зустрічалися у Туреччині 16 травня. Тоді цю зустріч ініціював Путін. Трамп після заяви російського лідера закликав Україну піти на прямі переговори. Зеленський, пам'ятаєте, погодився на це, але за умови, що у Туреччині він побачиться із лідером Кремля особисто. Втім, Путін в останній момент не приїхав на переговори, відправивши туди делегацію нижчого рівня. Врешті, єдиною конкретною домовленістю тоді став обмін по тисячі полонених з обох сторін. І суттєвого прогресу у питанні припинення вогню не було, адже Москва наполягала на визнанні окупованих територій російськими, а Україна вимагала безумовного 30-денного перемир'я, на що Росія не йде. Утім, після першого раунду перемовин сторони все ж домовились продовжити діалог. І перед зустріччю у Стамбулі міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Росія розробила так званий меморандум для України, в якому Москва нібито виклала своє бачення щодо, процитую його словами, надійного подолання першопричин кризи в Україні. Україна також запропонувала свій план. І, до речі, днями вже його представила Росії та США. Суспільне отримало його повний текст. І ось що в ньому головне. Отже, Україна наполягає на повному та безумовному припиненні вогню в небі, на суші та на морі, як необхідна передумова для мирних переговорів. Безумовне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей теж є пунктом цього меморандуму, як і обмін полоненими за принципом «всіх на всіх» та звільнення всіх цивільних заручників. Йдеться також про необхідність надійних гарантій безпеки для Києва, а також про те, що Україна не погоджується на нейтральний статус і міжнародне визнання російської окупації українських територій. У документі сказано, що частину санкцій з Росії можуть зняти, але не одразу, поступово і поетапно.
Проте, якщо буде потрібно, санкції знову можуть повернути. Київ виступає і за організацію зустрічі лідерів України та Росії, аби обговорити ключові аспекти на шляху до миру.
Ми вважаємо, що цілком цей документ можна виконати. Ми заздалегідь передали його російській стороні. На жаль, від російської сторони ми не отримали до початку зустрічі їхній документ, їхнє бачення.
Отже, 2 червня у Стамбулі сторони зустрілися в історичному палаці Чираган. Перед зустріччю Україна погодила свої позиції з Німеччиною, Італією та Великою Британією. Перемовини відбувалися в присутності турецької сторони. А от США на зустрічі не було. Такою, як я вже казала, була вимога росіян, повідомив речник українського МЗС Тихий. Він також наголосив, що і під час попередньої зустрічі делегацій в Туреччині Росія теж була проти участі представників США в переговорах. І тут трохи розповім вам про склад делегацій. З російського боку в складі ті самі учасники, що й були на зустрічі 16 травня. Очолив делегацію так само помічник Путіна Мединський. Склад української делегації залишився майже таким самим, як і під час першого раунду перемовин. На чолі, як і був до цього, міністр оборони Умєров. І тут я зауважу, що ці перемовини відбулися на наступний день після того, як Служба безпеки України атакувала дронами стратегічні російські бомбардувальники у глибокому тилу Росії. Це була операція «Павутина», успішність якої викликала значну міжнародну реакцію та її обговорення. І, як розповів президент Зеленський під час спілкування із журналістами вже після перемовин, російська сторона цього разу поводила себе стриманіше. Отже, зустріч у Стамбулі тривала трохи більше години. Росіяни передали українській стороні свій так званий меморандум. Українська команда тепер матиме тиждень на його вивчення, після чого відреагує на документ. Трохи пізніше я розповім вам про те, що про нього відомо. Водночас українська сторона говорить, що росіяни не відреагували на український меморандум. В цілому переговори завершились без помітного прориву, пише видання Axios. Україна заявила, що Москва досі відмовляється від безумовного припинення вогню. Отже, єдиною конкретною домовленістю і на цей раз стало питання звільнення військовополонених.
On release of prisoners of war, we agreed to focus on specific categories rather than numbers.
Ми домовилися зосередитися на конкретних категоріях, а не на цифрах. Ми домовилися обміняти всіх на всіх тяжко поранених та тяжкохворих військовополонених.
We agreed to exchange all for all seriously wounded and seriously sick prisoners of war. Second category is young soldiers who are from 18 to 25 years old, all for all.
Друга категорія – це молоді солдати віком від 18 до 25 років. Всіх на всіх. Також ми домовилися обміняти по 6 тисяч тіл полеглих військових.
Also, we agreed to return 6,000 to 6,000 bodies of fallen
Також під час перемовин Київ передав росіянам список українських дітей, яких потрібно повернути, якщо Росія зацікавлена у мирі. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях, повідомила українська сторона. Саме через депортацію українських дітей в Росію, я нагадаю, Міжнародний кримінальний суд більше 2 років тому видав ордер на арешт Путіна і уповноваженої президента Росії з прав дитини Львової Бєлової. Коментуючи вимогу Києва повернути депортованих дітей, Мединський показав список з 339 дітей, який надала Україна, та назвав цю тему ганебною піар-компанією. Мовляв, з цього українська влада влаштувала шоу.
На самом деле речь идет о десятках детей. Это дети никем не похищенные, нет ни одного похищенного ребенка. Есть дети, спасенные нашими солдатами.
Зеленський говорить, що за весь час Україна повернула більше 1300 депортованих дітей. І, мовляв, Україна думала, що це гуманітарне питання не буде проблемою, саме тому й передала списки Росії, розраховуючи, що Москва передасть цих дітей.
Як вони кажуть, бо вони там в Європі у вас, де у нас тут їх немає. Це брехня. Ми до цього цей список передавали і президенту Рамафозі, я йому передавав цей список, коли був у нього з візитом, а також передавали папі в Ватикані, я передавав цей список.
Важливою вимогою України також залишається зустріч лідерів двох країн. Адже саме на такому рівні й можна дійсно вирішити ключові питання, наполягає Київ. Провести цю зустріч Україна пропонує з 20 по 30 червня. І вона може відбутися в присутності інших лідерів, наприклад, президента США. Але Росія цю пропозицію так само поки не приймає. Президент Туреччини Ердоган після перемовин заявив, що хоче організувати зустріч Путіна та Зеленського.
Buyurun.
Зустріч делегації він оцінив як чудову.
Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi
Я хотів би зібрати разом і пана Путіна, і Зеленського в Стамбулі або Анкарі, і навіть долучити до них пана Трампа.
aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek, hatta hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak, eğer kabul buyururlarsa ben de kendileriyle bu buluşmada bir araya gelir ve böylece
Якщо вони погодяться, я хотів би також взяти участь у цій зустрічі, щоб перетворити Стамбул на центр миру. Після цієї останньої зустрічі ми зробимо кроки в цьому напрямку.
І тут про те, що ще про результати зустрічі говорить російська сторона. Мовляв, так званий меморандум, який Москва передала Києву, передбачає варіанти для досягнення миру. Пропагандистські медіа опублікували текст цього меморандуму, тож позиція Росії залишається незмінною.
В ньому йдеться, зокрема, про те, що Москва хоче міжнародного визнання російськими Криму, Донецької, Луганської та Запорізької і Херсонської областей та повне виведення українських військ звідти, а також нейтралітет України, що передбачає відмову від вступу у військові союзи та коаліції. Крім того, йдеться про зняття всіх чинних санкцій проти Росії та відмову від введення нових, а також надання російській мові статусу офіційної та проведення виборів не пізніше ніж за 100 днів після скасування воєнного стану. Голова російської делегації Мединський анонсував наймасштабніший обмін з початку російського вторгнення. В нього мають увійти від 1000 до 1200 людей. Хворих та важкопоранених військових обміняють за формулою «всіх на всіх», як і молодих солдатів, однак не менше ніж по 1000 з кожного боку. І обміни важкопораненими нібито будуть тепер відбуватися регулярно. Росія, як я вже казала, на всеосяжне припинення вогню не погодилась. Натомість Москва пропонує втілити це на 2-3 дні на окремих ділянках фронту, аби забрати з цих територій тіла загиблих солдатів. Зеленський прокоментував пропозицію росіян такими словами.
Вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих.
Днями про те, що передбачають вимоги Путіна щодо миру, написало видання Reuters із посиланням на три російські джерела. Отже, лідер Кремля, як стверджує видання, хоче отримати письмове зобов'язання від західних держав про нерозширення НАТО на схід, тобто фактичну відмову від вступу до Альянсу України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік. Крім того, Москва хоче, аби Україна була нейтральною, деякі західні санкції були зняті, також було вирішено питання заморожених російських активів на Заході. І також йдеться про так званий захист російськомовного населення в Україні. Третій раунд перемовин попередньо так само очікується у Стамбулі. Правда, коли саме, поки невідомо. А як ви думаєте, чи погодиться Путін на прямий діалог із Зеленським? І що з цього може вийти? Напишіть свою думку у коментарях, нам буде цікаво їх почитати.